Нові серіали виходять постійно і завжди радують нас як захоплюючими прем'єрами, так і черговими сезонами вже відомих історій. Та зрозуміло, що передивитись абсолютно все неможливо, тому сьогодні я розповім про найцікавіші багатосерійні проекти, які вийшли за останні кілька тижнів. Серед них захоплююча екшн-драма на реальних подіях, що показує історію про битву за ідентичність та є глибоким дослідженням гавайської культури. Весела комедійна історія з безліччю абсурдних ситуацій, в якій відображаються виклики сучасних медіа. А також похмурий кримінальний трилер, який, поєднуючи глибину і психологізм, представить нам потужну людську драму та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і поїхали! Вождь війни. Драматичний міні-серіал від Apple, який розповідає про об'єднання народів Гавайських островів, де одним з продюсерів та виконавцем головної ролі виступив сам Джейсон Момоа. Події розгортаються на рубежі вісімнадцятого століття в епоху кривавих війн між ворогуючими королівствами Гаваїв, а в центрі сюжету воїн Каяна, який повертається з вигнання та стає ключовою фігурою в боротьбі за об'єднання народів. Розуміючи, що доля архіпелагу висить на волосині, нащадок вождів повстане проти запеклих внутрішніх міжусобиць та вступить у боротьбу з іноземцями, які прагнуть колонізувати острови та знищити їхню незалежність і культуру. Серіал детально показує особисту еволюцію Каяна і його родини серед жорстокості та насильства, тісно переплітаючи їх долі з історичними подіями, які ведуть до формування єдиної гавайської держави. Це захоплююча екшн-драма на реальних подіях, яка є не тільки історією про битву за ідентичність, а й глибоким дослідженням гавайської культури, в якому особисті страждання переплітаються з колективними надіями цілого народу. Поплавлений метал. Продовження постапокаліптичної комедії за мотивами одноіменної відеогри, яка розповідає про чоловіка на ім'я Джон Доу, котрий намагається вижити у світі, що перетворився на безплідну пустку. Після загадкової катастрофи залишки цивілізації виживають у захищених містах, а по всій колишній країні панує хаос та безлад. І в таких умовах авантюрист Джон Доу хапається за будь-яку можливість заробити та, роз'їжджаючи на броньованій машині небезпечними пустелями, виконує ризиковані місії. У другому сезоні події розгортаються через півроку після фіналу першого, а основною сюжетною аркою стане легендарний смертельний турнір, переможці якого отримують виконання найзаповітнішого бажання. Тож Джон знову опиниться на шляху до пригод, де змагатиметься з новими і ще більш божевільними супротивниками, мародерами, канібалами і злощасним клоуном-вбивцею, намагаючись вижити серед всього цього хаосу та озброєних автомобілів. Це така шалена адреналінова подорож, сповнена екшену, вибухів і чорного гумору, де сюжетні повороти і напружене протистояння героїв та антагоністів проведе всіх через божевільний світ, що залишився після закінчення часів.
Газета. Новий комедійний проект від творців культового офісу, що перенесе нас у світ сучасної журналістики, де працівники невеликої редакції намагаються втриматися на плаву, незважаючи на загрозу закриття. Події відбуваються на середньому заході у занепадаючій газеті, котра намагається вижити в епоху цифрових медіа, а в центрі історії новий головний редактор Нед Семпсон, який змушений шукати нові способи привернути увагу читачів. Сповнений оптимізму, він залучає до роботи журналістів-волонтерів, котрі в боротьбі за кліки намагаються не втратити сенс справжньої журналістики, що врешті призводить до безлічі кумедних і безглуздих ситуацій. Ми станемо свідками повсякденного життя колективу, їхніх слабкостей, амбіцій і дружби, де в прагненні вибратися з кризи та відвоювати своє місце під сонцем, герої зроблять все можливе, аби довести, що слово ще здатне змінювати долі. Це весела і якісно реалізована комедійна історія про людей, які не здаються навіть тоді, коли все навколо руйнується, і де газета стає ареною для абсурдних ситуацій, котрі відображають виклики сучасних медіа. Чужий земля. Науково-фантастичний серіал від еф ікс, що є приквелом франшизи «Чужий», сюжет якого розгортається в недалекому майбутньому за кілька років до подій оригінального фільму сімдесят дев'ятого року. Після того, як на землю падає загадковий космічний корабель, жінка-гібрид з людською свідомістю Венді разом із групою вчених стикається з інопланетними створіннями-ксеноморфами, які можуть знищити всю планету. Невдовзі масштаби загрози перевершують всі їхні очікування, а спроби запобігти катастрофі приведуть героїв до протистоянь і несподіваних союзників у світі, який контролюється технологічним гігантом. Тож Венді та її команді доведеться розібратися в причинах аварії і захистити планету від смертоносних істот, а паралельно з цим герої усвідомлюють, що їх особисті долі тісно переплетені з початком глобальної катастрофи. Світ серіалу – це напружене і криваве поєднання наукової фантастики, жахів і корпоративної утопії, де кожна дія персонажів може вирішити долю планети, а одна навіть незначна помилка може призвести до вимирання всього людства. Венздей. Продовження мегапопулярного серіалу Netflix, який розповідає про старшу доньку сімейки Адамс та про її пригоди в школі для ізгоїв Невермор. Під час перебування в цьому закладі Венздей стикається з різними викликами, зустрічає нових друзів зі здібностями та небезпечних суперників, паралельно з цим розкриваючи сімейні таємниці, що були поховані поза родинним маєтком. У другому сезоні на Венздей чекає новий навчальний рік з не менш складними випробуваннями, таємничими загадками і моторошними вбивствами, що затягне її в небезпечну гру, пов'язану з родиною, минулим академії і силами, про які вона навіть не здогадувалась. Варто сказати, що цього разу Тім Бертон менше фокусується на романтичних лініях і приділяє більше уваги стосункам Венздей з матір'ю, розвитку її екстрасенсорних здібностей і дружбі між героями. Серіал точно сподобається любителям легких детективів, готики і чорного гумору, а кожен епізод тут наповнений безліччю деталей і яскравим бертонівським візуалом, що не дасть вам відірватися від екрану.
Книгар. Британський кримінальний детектив, події якого відбуваються в Лондоні в післявоєнний період, а в центрі сюжету власник антикварного книжкового магазину Габріель Бук, який допомагає поліції в розслідуванні злочинів. В часи, коли місто відновлюється після руйнувань, а злочинність процвітає, затьмарюючи інші сфери життя, на перший погляд звичайний продавець книг занурюється в найзагадковіші справи, які не піддаються звичайній логіці. Разом із дружиною Тротті та молодим хлопцем Джеком книгар Бук створює плідний тандем детективів, а його книги – це інструмент, що допомагає чоловіку та його помічникам докопатися до будь-якої правди. Вони постійно опиняються в центрі найгучніших кримінальних подій та, використовуючи свої знання і величезну бібліотеку, будь-що знаходять злочинця в цьому похмурому місті. У сюжеті серіалу поєднуються елементи класичного детективу, нотки британського гумору і драма з акцентом на інтелектуальних загадках, де книги стають не лише джерелом знань, а й інструментом справедливості. Благодійник. Юридична драма, яка є екранізацією роману американського письменника Джона Грішема та розповідає історію молодого юриста Руді Бейлора, який через свою принциповість змушений почати кар'єру з нуля у невеликій юридичній фірмі. Повний амбіцій, Руді одразу ж береться за складну роботу та разом із досвідченим адвокатом Лео і його не надто чесною помічницею вступає у конфронтацію зі своїм колишнім роботодавцем та починає розкривати масштабні юридичні змови. В ході судової тяганини Руді стикається з могутніми опонентами, безліччю перешкод і моральних дилем, а небажання йти на компроміс не додає йому балів у боротьбі за правосуддя. Тож на нас чекає напружений судовий процедурал, де серед змов корпоративної жорстокості і зрад правозахисник Бейлор буде змушений постійно обирати між правильним та вигідним, ставлячи під сумнів своє майбутнє. Серіал піднімає теми етики, принципів та боротьби за справедливість, показуючи, як, не дивлячись на всі труднощі, справжній юрист знаходить в собі сили продовжувати боротьбу за клієнтів та свої ідеали. Неприборканий. Кримінальний детектив з Еріком Баною в головній ролі, події якого розгортаються в національному парку Йосеміті, де одного разу знаходять тіло молодої дівчини, що запускає загадкове і багатошарове розслідування. За справу відповідає досвідчений спецагент Кайл Тернер, котрий не вірить у версію нещасного випадку та разом з колегою Наєю Васкес невдовзі зануриться в найпохмуріші таємниці парку. По мірі розвитку подій агент стикається з привидами власного минулого та виявляється втягнутим у складну мережу злочинних інтриг та секретів, які загрожують не лише його кар'єрі, а й життю його близьких. Кожен слід веде до нових загадок, а на поверхню спливають неочікувані докази, які перевертають звичний світ місцевих жителів, чиї слова, сповнені недомовок, ще більше ускладнюють пошук істини. Це захоплюючий детективний міні-серіал з елементами трилеру, де на тлі величних пейзажів і жорстоких законів природи герої в намаганні докопатися до правди мають знайти баланс між виконанням обов'язків та особистими демонами.
Завдання. Кримінально-драматичний серіал від творця Мейр зі Істтауна Бреда Інгельсбі, сюжет якого зосередиться на агенті Еф Бе Ер, котрий очолює команду з розслідування пограбувань наркопритонів у передмісті Філадельфії. Після серії агресивних рейдів на підпільні нарколабораторії агенту Тому Пелфрі доручають ліквідувати злочинну організацію, на чолі якої нібито стоїть на перший погляд ідеальний сім'янин. Та зовсім скоро вся команда стикається із зовсім непередбачуваними подіями, і між Еф Бе Ер та бандою починається боротьба не на життя, а на смерть, яка перетворює типову операцію на серйозне випробування для кожного члена команди. В процесі розслідування рівень напруги зростає, а межі між мораллю та совістю все більше розмиваються, адже виявляється, що за зовнішністю злочинця приховується людина зі своїм багажем проблем, секретами та мотивами. Серіал не намагається змінити правила перевіреної часом похмурої кримінальної драми, а натомість бере знайому формулу гри у кішки-мишки та наповнює її глибиною і психологізмом, перетворюючи потенційно стандартний трилер на потужну людську драму. Інститут. Серіальна адаптація одноіменного роману Стівена Кінга, що розповідає історію підлітка генія Люка, якого викрадають до таємничого інституту, де утримують дітей з надзвичайними здібностями для проведення експериментів. Опинившись у незнайомому місті, хлопчина зустрічає інших дітей, кожен з яких володіє незвичайними, а подекуди й небезпечними силами, та розуміє, що це далеко не санаторій для обдарованих, а установа, де з дітьми відбуваються дивні та лякаючі речі. Невдовзі директор цього закладу, холоднокровна місіс Сіксбі, переконує Люка, що він тут, аби врятувати світ, і після цих слів герой разом з новими друзями вирішує з'ясувати, що ж за божевілля відбувається в стінах інституту і як з нього вибратися. А паралельно з цим колишній поліцейський, якому являються дивні видіння, починає розслідувати загадкові зникнення дітей в окрузі, і зовсім скоро його шлях перетинається з долею Люка та відкриває чоловіку моторошні таємниці інституту. Серіал є таким собі сучасним втіленням похмурої історії короля жахів, де на нас чекають знайомі прийоми напруженого трилеру в поєднанні з надприродніми загадками, небезпечними розслідуваннями та жорстокими експериментами. На сьогодні в мене все. Як завжди, із задоволенням почитаю ваші коментарі, тож не соромтеся і діліться своїми фаворитами серед серіалів та обов'язково доповнюйте мене, якщо я пропустив щось цікаве, а також не забувайте про вподобайку і підписку з дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Всім безмежно дякую за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.